Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні буде дуже важливий випуск. Це така, я б сказала, важлива розмова для всіх, хто отримує пенсію, хто отримує субсидію або взагалі будь-які виплати від держави. Це стосується абсолютно кожного пенсіонера, незалежно від того, скільки ви отримуєте, коли ви вийшли на пенсію. Пенсійний фонд прямо в січні запустив масштабні автоматичні перевірки через електронні бази даних. І от що виявляється, якщо їхня система знайде, ну, хоч якусь розбіжність, так, між реєстрами, що стосується вас, вона може просто автоматично заблокувати виплати. Просто взяти, заблокувати без попередження, без дзвінка, взагалі без нічого. Причому найстрашніше, що це, знаєте, це робить там не жива людина, до якої можна там подзвонити, пояснити, і вона там десь щось зробить, якусь поблажку. Це робить комп'ютер, штучний інтелект, який просто зводить бази даних, шукає, де щось не сходиться, і бац, і блокує. А вже потім, коли ви прибігаєте з криками, так, що сталося, люди там, давайте якось будемо розбиратися, але гроші, вони ж вже не прийдуть так швидко. Все буде тільки потім, коли розберуться. Зараз детально розповім, кого це стосується, що саме перевіряють, і найголовніше, що робити прямо зараз, щоб не потрапити просто під цю, назвемо її так, роздачу. Так? Бо я вам скажу, що ця система, вона не ідеальна. Вони роблять дуже багато помилок і страждають від цього звичайні люди, які реально нічого поганого не зробили. Додивіться до кінця, бо в кінці буде чек-лист, що треба зробити кожному, щоб захиститися від цього. Якщо випуск буде справді корисний для вас, поставте лайк і підтримайте канал, будь ласка, підпишіться. Отож, поїхали розбиратись, що взагалі відбувається. Пенсійний фонд України вже запустив таку систему автоматичних перевірок, де вони звели в одну купу кілька різних баз даних. Уявіть собі, що вони взяли і з'єднали всі державні бази, от всі, які тільки є. По-перше, це їх власна база пенсійного фонду, де записано, хто отримує пенсії, скільки, які доплати, субсидії і так далі. По-друге, це база закордонної служби, де видно, хто коли виїжджав за кордон, скільки там був, коли повернувся. По-третє, це база податкової служби, де, наприклад, видно <clears throat> рух коштів по вашій картці, де, куди, що ви купували, кому пересилали і так далі, скільки знімали. І це і державний реєстр нерухомості, тобто де видно, хто купував чи продавав там квартири, машини, землю, всі ці бази зараз зведені в одну.
І ця система працює так, вона автоматично порівнює дані так, з різних баз і шукає, де що не сходиться. Наприклад, дивиться, ага, людина отримує пенсію, наприклад, як непрацююча. Але чекайте, в податковій базі видно, що вона отримує зарплату, значить, вона працює. Але людина отримує субсидію, наприклад, людина отримує субсидію як малозабезпечення, але дивиться в реєстр нерухомості. Ага, вона щойно купила там нову машину, або там вона купила ділянку. Звідки гроші, так, якщо малозабезпечення? Або, наприклад, людина отримує пенсію в Україні, але по базі прикордонної служби вона, наприклад, більше ніж півроку взагалі не була на території України. Де вона тоді? Коли система бачить таку розбіжність, вона автоматично блокує виплати і надсилає вам лист поштою, де написано, що виявлено, наприклад, порушення. Треба з'явитися в пенсійний фонд, треба пояснити ситуацію, надати документи. І ось тут починаються проблеми. Бо ця система, вона не ідеальна, так, як я вже казала. Вона робить помилки, технічні збої, хибні спрацювання, може заблокувати абсолютно невинній людині, яка все робила правильно, просто через те, що в одній базі десь, наприклад, щось не оновилося. Тобто все, що завгодно може, або просто може помилитися. І ось тепер система бачить розбіжності. Але доки ви будете доводити, наприклад, сталося так, вам заблокували. І ось поки ви будете доводити, що ви праві, ця помилка системи, ваша пенсія, вона не буде йти через помилку. Ви можете тиждень, два, місяць сидіти без грошей, доки розберуться. На що жити? Тому дуже важливо знати, що саме вони перевіряють, і підготуватися заздалегідь, щоб не потрапити під цю м'ясорубку. Зараз розповім про 5 категорій, які більш за все можуть потрапити під оце все. Перша категорія – це пенсіонери-переселенці і люди, які проживають або перебувають за кордоном, або на тимчасово окупованих територіях. Це така найболючіша тема, я б сказала, бо в 26-му році пенсійний фонд прямо каже, виплати тим, хто за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, вони йдуть за умови проходження фізичної ідентифікації. Не пройшли, виплата може бути призупинена до моменту, поки ви ідентифікуєтесь. І це, знаєте, не страшилка з інтернету, а на сайті Пенсійного фонду є прямі роз'яснення. Після проходження фізичної ідентифікації виплату пенсію буде поновлено. Тобто перша група ризику – це ті, хто виїхали за кордон і там давно не проходили підтвердження особи, проживаєте на тимчасово окупованій території і не змогли, наприклад, пройти ідентифікацію вчасно, має статус ВПО і випав із процедур, там, бо не було там можливості або інформації. Друга категорія – ті, кого стосується фізична ідентифікація не лише, наприклад, по пенсії, а й по державній допомозі. Пенсійний фонд ще у 2025 році Повідомляв частину отримувачам держдопомог про необхідність проходження фізичної ідентифікації. Тобто ризик не тільки у пенсіонерів, а й в людей, які отримують певні види допомог саме через пенсійний фонд. Третя категорія – це люди з нерівними даними, скажімо так, прізвище, паспорт, адреса, ідентифікаційний код, банківський рахунок. Тут починається те, я б назвала це так, комп'ютер звів бази і десь щось не зійшлося. Тобто офіційно це називається верифікація державних виплат. Держава порівнює дані з реєстрів і визначає, чи відповідає інформація вимогам для виплат, і шукає якісь невідповідності. Якщо у вас в одному реєстрі, наприклад, старе прізвище, в іншому нове, або десь помилка в цифрі, або змінили банк, картку, не оновили, система може згенерувати питання, а виплати поставити на стоп до з'ясування. Четверта категорія. Це працюючі, непрацюючі пенсіонери, в яких статус не відповідає реальності. Наприклад, людина оформлена як непрацююча, а десь проходить як така, що отримує дохід. І тут ключ не в полюванні, а в тому, що правила і надбавки, перерахунки, вони інколи залежать від статусу. І якщо в даних розбіжність, вас можуть просто змусити підтвердити. Категорія п'ята. Люди, яким вже прийшло повідомлення, смс-лист про необхідність ідентифікації, або ті, хто давно не взаємодіяв з пенсійним фондом онлайн. Пенсійний фонд прямо зробив сервіс «Моя ідентифікація» на порталі в застосунку, щоб людина могла перевірити, чи пройшла ідентифікація і коли саме. Якщо ви цим, наприклад, не користуєтесь, ви можете навіть не здогадуватись, що у вас взагалі горить строк, розумієте? Тепер найважливіше, що робити, щоб виплати не зупинили. Крок перший. Перевірте себе прямо сьогодні. Зайдіть на веб-портал Пенсійного фонду або в застосунок і дивіться, моя ідентифікація. Є відмітка і дата. Добре, якщо бачите, що давно не було, не чекайте, поки грюкне. Пройдіть фізичну ідентифікацію. Пенсійний фонд дає кілька шляхів. Це ключ для тих, хто за кордоном і на то. Тобто в тому числі це і дистанційні. Все можна зробити, не приїжджаючи в Україну. Якщо вже сталося, що там пенсія або виплата призупинена, що робити? <clears throat> Ну, перше, це пройти фізичну ідентифікацію і подати заявку на поновлення виплати. І це прямо прописано в офіційних роз'ясненнях Пенсійного фонду. Для поновлення після непроходження ідентифікації потрібно ідентифікуватися і подати заяву. Як подати заяву? Онлайн через портал Пенсійного фонду або особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду. Також є офіційний гід в Дії саме по поновленню виплат. Поновлення відбувається за рішенням територіального органу Пенсійного фонду і після з'ясування обставин.
Що говорити, так, що робити? Там спокійно, прошу повідомити причину призупинення. Далі або ідентифікація, або оновлення даних там, або підтвердження документів. Одразу подайте заяву на поновлення. Не чекайте, поки вони там самі. Так? І ще один момент, який мало взагалі хто знає. В 2025 році уряд зобов'язав банки передавати пенсійному фонду дані про фізичну ідентифікацію. Тобто це означає, що інколи людина ніби проходила щось у банку, але в пенсійний фонд воно не підтягнулося, або, наприклад, підтягнулося з затримкою. Тобто це все теж може впливати. Це вся інформація на сьогодні. Ну, що я можу сказати? Як завжди, під всі оці перевірки потрапляють прості люди. В 26-му році головне – це не доводити там, що ви не винні, а бути в системі видимими і підтвердженими. Бо якщо виплата стала на паузу, вам потім доведеться бігати, доводити, витрачати нерви і час. А людям пенсійного віку, знаєте, нерви і час, ну, на все це йде здоров'я. Тому, будь ласка, бережіть себе і все робіть вчасно. Дякую за увагу.